Момент поранення захисника з Криворіжжя на псевдо Стіч випадково зафільмували побратими. Хлопець отримав численні осколкові поранення спини та лівої ноги.
Отримав поранення я в жовтні місяці, в середині жовтня, і відновився. Відновився дуже довго, тому що відновився аж 1 лютого.
До 24 лютого 2022-го в нього було звичайне життя. 19-річний Валерій вчився у Дніпрі. Втім, щойно почалася велика війна, хлопець одягнув однострій і змінив навчальні аудиторії на окопи.
Ресторатором планував, але війна все змінила, повномасштабна війна все змінила. І взяв до рук автомат.
Батькам Стіч розповів, коли вже був у війську. Спершу вони були проти, але потім підтримали вибір сина. Воїн вже майже 2 роки разом з побратимами боронить країну на передовій.
Ставим, ставим, ставим!
Зараз Стіч у складі 128-ї бригади ТРО Дніпра продовжує нищити ворога на Донеччині. Каже, багато звільнених торік населених пунктів – це суцільні руїни. І якось в потрощеному будинку бійці знайшли літнього чоловіка і на ношах винесли у безпечне місце.
Готовий?
Готовий? Раз, три.
Два, підняли. Ти не біжи. Ні, я не тобі, я не тобі. То у нас медик летить.
На початку було нелегко, але хлопець загартував себе фізично та морально. Водночас виявився психологічно не готовим до того, що сталося з ним у Дніпрі після поранення.
Я ж ходив на костилях, не міг пересуватися сам. Я зайшов, маршрутка була забита повністю і ніхто не поступився місцем. І після цього я зрозумів, що люди там не відчувають війни, для них немає війни.
Утім, всупереч цьому, після одужання Стіч повернувся на фронт. І своє 21-ліття хлопець зустрів 12 лютого в окопах з побратимами. А це 23-річний Сергій. Він теж на фронті з перших днів Великої війни. Економіст за фахом, на передовій він бойовий медик. Має й відповідний натівський сертифікат інструктора. Зараз тестує нову евакуаційну автівку. Поранених там можна вантажити через двері та люк на даху.
Коли ми під'їжджаємо до місця евакуації, у будь-якому випадку людина, яка не зайнята в цей момент, вона вилазить і дивиться обстановку. Для цього не обов'язково відкривати люк. Тут на чотири сторони захищені бронею триплекси. Кули не пробивні, 7,62 на 51 тримають.
Це бойова розкладка медика для евакуації. Там найнеобхідніші препарати та інструменти для надання першої допомоги на позиціях.
Під час евакуації ми виконуємо дії тільки щоб врятувати життя. Ми зупиняємо кровотечі, закриваємо пробиття легень.
Виконуємо бандажі. В будь-якому випадку тампонуємо поранення. І також, що немало важливо, людину після виконаних дій треба замотувати термоковдру, щоб в будь-якому випадку зимою він не замерз.
Машина з Червоним хрестом для росіян – пріоритетна ціль. Тому найважче, каже Сергій, зайти на позицію за постраждалими і виїхати звідти без втрат.
У них снайпера працюють, вони роблять пораненого для того, щоб приїхала евакуація, ми почали його забирати і нас вбили. І у нас були такі випадки.
Медик важить 60 кілограмів, а витягає поранених на 20-30 кілограмів важчих за себе. За час війни провів зо 800 евакуацій у бойових умовах. Кожна унікальна.
Так вот. Сейчас уже быстренько.
Доводилося Сергію допомагати й пораненим ворогам.
Ми не маємо права не надавати допомогу по конвенції Женевській. Ми його врятуємо, передамо Службі безпеки України, розвідаємо сведення, узнаємо, де їхній генерал, і дамо йому Хаймерсом. Привіт від нас.
Найзаповітніша мрія обох захисників – перемога України. Сергій після війни думає здобути ще й гуманітарну освіту. А ось Валерій поки обережний у своїх планах.
Про це я зараз не думаю, тому що я ніколи не думаю наперед. Я вже раз думав і в ітогі отримав поранення, тому зараз я не хочу думати, що буде потім. Поки що у нас війна, потрібно стояти тут і захищати.
Альона Вєтрова, Данило Мага, новини 11 каналу.